Всім привіт, з вами Святослав. Я вже закінчив роботу над конкурсом, вже відомі перші три місця та людина, яка виграла навушники. По конкурсу хочу сказати, що він вдався. Мені було дуже приємно подивитися, як ви всі граєте. Я витратив 3-4 години для того, щоб це все передивитись і усвідомити. Також можу сказати, що відео, які ви надсилали, були досить таки пристойними, і мені дійсно дуже приємно за те, що ви граєте розбори оці, які я роблю. Комусь здається краще, комусь трошки гірше, але в загальному це круто. Дякую вам. Ми знаходимося в магазині Трембіта за адресою Коперника 5. Підводимо підсумки нашого конкурсу. Третє місце отримує киянин Ярослав Грищенко з композицією «Спи собі сама», яку він заграв на електрогітарі. По умовах конкурсу він отримує ось цей каподастер. Далі друге місце. Себастьян з міста Львів отримує друге місце з композицією «Сам собі країна» гурту Скрябін. І він по умовах нашого конкурсу отримує цей тюнерок. Та перше місце. Хто ж все ж таки отримає нашу гітару Леотон? А її отримує Назар з міста Волочиськ Хмельницької області з композицією «Така як ти» гурту Океан Ельзу. Вітаємо тебе, Назар, з виграшем гітари. Угу. Також всі, хто приймав участь, отримують сюрприз і подарунок від мережі магазинів Орфей та Трембіта. Це є дисконтна картка на 3%, яка діє на постійній основі. Все, що вам необхідно зробити, це прийти в магазин і отримати знижечку.
Або тебе надурили, або
Угу. Для того, щоб отримати дисконтну картку, необхідно завітати в магазин Трембіта чи Орфей, назвати ім'я, місто та пісню, яку ви виконували, продемонструвати своє відео з вашого телефону чи іншого девайсу, отримати картку. Є. А зараз подивимося, хто виграв навушники. Нам допомагає Олеся в цьому. Отже, оце наш пост з купою ваших кльових відео. Угу. Йдемо в бокс. Шукаємо наш конкурс на лайки. Ось він. І зараз ми вже дізнаємося, хто буде переможцем. А переможець. І хлоп. Так, це Тетяна Козинець. Дивимося, звідки вона.
Живе у Тернополі. Тетяна Козинець з міста Тернопіль, переможець лайків за навушники. Спасибі за конкурс, ви всі молодці. Всього найкращого.